Я знаю, ну, что великие вражения у вас было от э, Байкала. Ну, Байкал, да, это действительно уникальнейшее место, особенно переливы света, как самого Байкала, как и самой, так и верхнего неба. Это, конечно, что-то удивительное, эти краски, эти нерпы, которые есть, такие любопытные это место. Это такое знаковое. Тем более, капитан теплохода, да, земля, кстати, украинец. Такі борфу мені захарили. <рес> Знову <рес> борщ. <рес> Ось ці подорожі пов'язані з борщем. Наступне подорож було ходіння за три моря. Азовське, каспійське, чорне. І там ви е, подорожували по країнах побратимах, так можемо їх назвати. Грузія, потім е, Арменія, потім Азербайджан, потім переправили через Каспію, це був Казахстан, Узбекистан, Таджикистан і Кіргізії. Ця подорож була з метою порівняти, як а, живуть люди із країн побратимів після а, розпаду Радянського Союзу. так? Ну, і це тому, що я там був ще во время во рік Советского Союзу. Ну, і тут бути жителі Востока, це вже Восток, це вже інша культура, інша цивілізація, скажімо так. Ну, і що ви можете сказати? По-другому живуть. За нас? По Просто. Я не могу сказать, ну пенсии у них то минимальные. тем не менее люди выживают благодаря родовым традициям, благодаря сохранению традиционного уклада уклада жизни. Кстати, и туда я ехал тоже, конечно, кулинарные рецепты. Там все пытался приготовить плов, то есть наконец-то я научился готовить плов. Угу. Вот. как во время путешествия по Украине я, так сказать, вообще я считаю, что приготовление еды вообще это больше мужское занятие. Почему? Угу. А это это творчество, это творчество. Вот и, и главное понять душу блюда. нарезаем нашу капусту и отправляемо до борщу нашего. Да? Ну дело в том, что когда мы положим капусту, не должна, я сказала одна бабуся в дрантья перетвориться. Mm -hmm. Пусть... Это позднее. А, нет, пока. она должна вариться совершенно минимум. Только положил капусту и сразу надо больше отставлять mm -hmm. фасоль, давайте. давай уже, там. Уже, да. Я и уже там нарезала, сделала. Да. Доходила. Угу. Так, а я поки буду займатися нашими пампушками, адже тісто вже в нас приготувалося? Так, капусту, я кладу капусту. Ага. Тому що діло в тому, що капуста, щоб не можна перекипіти, все, вже останнє дешить. Капусточка. Капуста, взяла. І наше тісто, що ми робимо з ним? О, взяли т -т таку тарілочку. Тут у нас соняшникова олія. Змащуємо руки, щоб не липло до рук тістечко. Беремо. Ось так, трошки тіста, і робимо приблизно однакові шарики такі. Я не знаю, наскільки однакові вони в мене вийдуть. Ну, будемо намагатися. У нас так дві страви одночасно готуються в <рес> таких домашніх достатньо умовах. Ось так. І кожен, кожну кульку ми викладаємо поруч із сусідом. А з вами Зеленма потім. День сесія вже, коли так? даже Сагнес. Mm -hmm. да. Ваша останньою подорож була були мандри до Індії. Та да, Індія непал Шрі-Ланка, Але был... через Росію та Білорусь. Да, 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 а да. Это был славянский меридиан. Сначала, я, так сказать, обозрел наши три славянские, так сказать, страны, потом с холодных славянских небес на самолёте опустилась на жаркую землю Індії. А вы вот решили до Индии? Ну, это как бы такая исследовательская программа э, параллельно с, со спортивной. То есть путь Ария называлась эта uh -huh. экспедиция. Одна из гипотез Арии, которые жили при Черном море, при Азове, они двинулись 3000 лет назад туда на юг, через Иран и достигли Индии, Непала Шри-Ланка. Дальше разошлись uh -huh. по Азии. Почему это произошло, когда точно мы не знаем? Но то, что культуры наших народов как-то связаны. Вот и Украина, Кстати, в санскрите больше всего слов, похожих с нашими украинскими. Среди славянских языков, около 4000 слов. Похоже, с. Насколько схожих, с таким? Важным? Ну, я потихоньку ехал и отмечал вот эти вот, так сказать, схожести. Это вот трезубец, который У -у -у. я увидел, так сказать, в Индии, в Непале. Кстати, интересно, когда я его назад привозил, меня с я Явно одном мы светились, не пали, как взял как сувенир трезубец и меня даже в самолете не хотели пускать в самолет uh -huh. с ним обратно. Но после того как я показал пятикопеечную монету украинскую, на которой изображен трезубец и сказал, что это не оружие, а это сувенир, что у нас это герб украинский, в то же время герб индийский меня говорят, пропустили. И, в общем-то я его привез в Украину. Вот. Другие это вот. Пучок волос, да, у которых э, раньше кшатрия у воїнов. касты, знаем, что вы не на касты, делится их шатри, mm -hmm. носили пучок волос так же, как ассалаты наши украинцы, так сказать. Тоже вот я наблюдал перед тем, как омовение в ганге. у них у всех, у многих тем, кто хочет там мыться в священных ходах, я тоже там, естественно, mm -hmm. так сказать, искупался, вот оставляют этот пучок волос бреет на голову. голову так вот. В еде я, кстати, борь готовил в Шри-Ланке. Бой, благодарный склонтийцам, очень гостеприимные люди. Я говорю, так пойдемте. И даже буряк нашелся на базаре. них? да. Так. О, Боже, и бурячок в них еда. Коштать да, растет. Да. Так все супер. Ну больше перца, естественно, там присутствовал. Это их нет. было. Он себе рецепт. Да, между прочим, жена вот, у этого ланкийца, которого я останавливался, она прям записала, она мне помогала, во-первых, готовить, так как вы помогаете. Mm -hmm. Последний аккорд. Последний, вот как у художника, последний мазок, и картина закончена. Так вот, у кулинара, э, борщика, который готовит борщ, последний мазок, это вот зелень. Mm -hmm. это вот зелень бросается, зелень сюда. Размалевываем да. наш борщик да. зелеными фарбами. Я закипел и все. Так, ну що, борщик наш ще там почекає готов, трошки, можна, можна відставляти. А я вже ставлю наші пампушки до духовки і можемо чекати гостей на нашу українську вечерю із борщем та пампушками. Наші пампушечки вже з духовки, ой Боже, які вони засмажені! Так, ми їх достали. Ось такі вони красиві. Ми їх змащуємо ще часничним нашим соусом з часника, а та соняшникової олії. І можемо подавати їх до столу. Это вот настоящий украинский, хоть он и вегетарианский, но вот вы попробуйте, я думаю, что он ничем не будет отличаться mm -hmm. от мясного. Ну и последняя, конечно, деталь, это вот сметана, это забеливание сметаны. Это такая классика, ну, классика уже, украинского это, борщу. Да, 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 да. Владимир Все, Павлович. Это далее, какая чекает на вас? О, их много в жизни, каждый день это приключение. Ну, главное, это, кстати, экспедиционная Мое путешествие будет в этом году. Это Сибирь. Я хочу на лодке сплавиться от Красноярска до Ледовитого океана. Ага. Проехать по Сибирской реке, снять фильм об этом путешествии. То есть называется Сибирский маршрут. Дикие края, почти 3000 километров на лодке вниз по реке вот по нехожим сказать, тропам Сибірським вот, исследовать. Ну опять же, слідування українців, я думаю, що вони там теж знайдуть в тих глухих местах. Вот казацьких поселень, древні ремесла і промислі і так далі. Це цікавіше подорож я так думаю. Да, да, да. Ще буде намотувати свій кілометраж, вже буде більш точно ніж добавятся к додаються водные. Угу. Дару дуже цікаво. Ну що я бажаю вам, щоб у цій подорожі у вас все вдалося, Спасибо. щоб ви відзняли класний фільм і дали його нам на «Алекс». Я бажаю вам, щоб у дорозі вас завжди супроводжувала любов до рідного краю. Нехай вона гріє вас і нехай допомагає вам на найскладнішому шляху. Спасибо большое, спасибо телезрителям, спасибо землякам, которые меня поддерживают в путешествиях и надеюсь, что их участие, теплое участие, так сказать, мысленное участие, душевное участие и, и в этой экспедиции поможет мне преодолеть эти сибирские километры и вернее от меня тоже отдача будет. Я вернусь и приготовлю, думаю, еще не один борщ. Навчайте и надали всех мешканцев нашей планеты украинскому борщу и прославляйте нашу родную державу. Що бажаємо одне одному смачного? Смачного да, да. смачного. Ми зустрінемося з вами вже наступного тижня. Дивіться нас смачного. Пушок у теплій воді розчинити дріжджі, цукор, сіль та 100 грам борошна, Замісити опару та дати їй настоятися 40 хвилин. Потім додати решту борошна та соняшникову олію, добре вимішати, знову дати підійти. З готового тіста сформувати кульки, надати їм форми, випікати у духовці. Для соусу вростерти часник, сіллю додати олію та воду, добре перемішати. Гарячі пампушки змастити соусом та дати охолонути. Перед подачею посипати зеленню. Де борщу овочі почистити у киплячу воду, додати вівсяні пластівці, порізані картоплю та трохи подрібненої цибулі. Обсмажити на соняшниковій олії, дрібно нарізаний гарбуз, солодкий перець, цибулю та натерті буряк і моркву. Коли овочі стануть м'якими, томатну пасту, готову зажарку додати до борщу, досолити, додати відварену квасолю та лаврове листя. Нашинковану капусту висипаємо у борщ. Коли картопля готова, варимо 3 хвилини. Додаємо зелень та даємо настоятися. Подаємо сметаною та пампушками. Український обід готовий. Смачного. Класного футболу лясну в ложкою по столу та й спитав, що за діла підманула підвела. А й не буду готувати ні до послужно штримати. Любиш борщ та дирини. Купи кухню для жони. Кухні роко. Унікальна пропозиція. До кожної кухні будь-які меблі або техніка аж на 30% від вартості кухні у подарунок. Салон кухонь роко. Перший поверх торгового центру. Перший мебільний від вокзалу Запоріжжя перше в напрямку дитячої залізниці. Плануєш свято на весь світ, пишну вечерю чи обід, потрібні крупи і локшина. Бо їсти хоче вся родина, тоді крокуй у добру хату. У добрій хаті є багато продуктів українських, ситних медів і караваїв, житніх. Півсотні страв на стіл зготуєш і гостей щиро нагадуєш. Торгова марка Добра хата. Ми завжди раді вас вітати. Партнер програми Торгова марка Добра хата. Ми завжди раді вас вітати. Спонсор програми Кухні Рокко. Любиш борщ та деруни? Купи кухню для жни.